Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Вітаю, друзі! В ефірі програма «Давайте поговоримо» і я, її ведуча Ксенія Степаненко. Коли ми говоримо слово «масаж», у багатьох з нас одразу з'являється асоціація з відпочинком і релаксом. Адже масаж – це ще й про здоров'я, профілактику і навіть психологічний баланс. Саме тому ми запросили до студії спеціалістку з масажних практик Вікторію Заяць. Вона розповість, як дбати про тіло, аби воно служило нам довго і з вдячністю. Вікторія, доброго дня. Я рада бачити вас у нашій студії.
Добрий день, дуже вдячна, що ви мене сюди запросили, мені дуже приємно.
Традиційно ми знайомимось з нашими гостями. Розкажіть нам, будь ласка, трішечки про себе, як ви взагалі прийшли у сферу масажу? Це була така ціленаправлена думка прийти до цієї професії, чи це було випадково?
Ну, спочатку можна сказати, що це було випадково, тому що я в старших класах вже зрозуміла, що хочу навчатись на лікаря, і це було прям мрією. Я вступила у Київський національний медичний університет Богомольця і просто почала вчитись. Було дуже важко, але якось я заїкнулась просто вдома, що хочу піти на курси масажу. Ну і відтоді мене батьки: іди, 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 іди. Ну, а так як навчання було дуже важке, я їм завжди там відмовки якісь знаходила. Але потім якось от мене прям вговорили, я можу сказати, що цей поштовх дали мені батьки, особливо мама. І я пішла на курси свої перші на старших курсах, і після них зрозуміла, що мені це дуже подобається. А коли вже закінчила університет, пішла працювати в лікарню у нас лікарем-лаборантом по спеціальності, я ще більше зрозуміла, що моє місце і моє покликання – це масаж. Я покинула цю роботу і пішла займатися саме масажем.
Угу. Ось я насправді знаю, що є дуже багато видів масажу. А які саме ви практикуєте види масажу?
Ну, я практикую класичний, лікувальний, так як і всі загальні.
Угу.
Потім з такої екзотики для Ладижина це гуаша, сабай, токсен, вісцеральний масаж. Працюю блейдами, баночний масаж, бамбуковими віниками, бамбуковими палками, тейпуванням займаюсь. Ну, багато. А в планах у мене ще більше.
Угу.
такі назви, що я їх насправді дуже рідко чую, а деякі я чую вперше, якщо чесно.
Ну так, тому що дуже часто мені мої клієнти кажуть, а що це ти таке новеньке привезла з Києва? Я говорю, це не новеньке, це давно забуте старе, яке дійсно працює. І в основному це східна медицина, це Таїланд, Китай, даоські практики різні там, ну, отак от. Вони там знають толк, і я завжди говорю, в кого є сумніви, то подивіться, скільки там живуть люди і яка якість життя там людей.
Угу. Угу.
Тому масаж дійсно дієва штука, і я в цьому переконалась вже неодноразово, і тому я люблю свою роботу і хочу далі нею займатися.
Ось таке наступне в мене є дуже цікаве питання до вас. Які проблеми зі здоров'ям можна попередити або полегшити завдяки масажу?
В першу чергу це всі больові синдроми, тобто от, болі в спині, в ногах, в руках. Спина – це мається на увазі там і шия, і поперек, і грудний, ну все-все-все. Головні болі. Дуже часто люди звертаються тільки саме головний біль напруги, бо це теж дуже важливо, тому що і я зараз хочу такий відступ легенький зробити, щоб не забути далі. Обов'язково потрібно розуміти, що масаж – це не панацея, він дуже дієвий, дуже допомагає, але не у всіх випадках, і обов'язково потрібно звертатись до лікарів, от так як в цьому випадку, коли людини болить голова і ставлять діагноз мігрень, масаж при цьому не допоможе, на жаль.
Угу.
А от при головних болях напруги допомагає. Тільки це саме діагноз, а не коли людина сама собі вирішила, що в неї мігрень, то їй нічого не допоможе. Далі різні набряки, це може бути там набряки в тілі. В основному приходять з набряками в ногах, тому що їх помітно.
Угу.
А взагалі дуже часто, дуже багато є причин. Я зараз всі не згадаю, але от основні, і ще плюс відновлення після операцій, це теж коли вже лікар дозволяє, тому що це ж теж важливо. Після травм теж може бути відновлення. Ну і просто для зниження рівня стресу, тривожності, в кого безсоння, теж масаж допомагає. Як це може комусь дивно звучить, але дійсно результати дуже хороші.
Також дієво.
Да.
І ще в мене таке питання, ось коли дуже довготривала, скажімо так, напруга в м'язах, це може призвести до якихось наслідків?
Звичайно, от якраз всі ці вище перечислені, що я розповідала, особливо це головний біль.
Угу.
Виходить, що все те, що я сказала, це є причиною хронічних оцих спазмів м'язів. І якщо з цим нічого не робити, воно все більше і більше накоплюється Ну і потім дуже важко з цим розправитися.
Угу.
Ну і може навіть бути таке, що масаж уже не допоможе, потрібно там більш дієві якісь робити рухи.
Дякую за відповідь. Друзі, нам вже час на рекламну паузу. Залишайтеся з нами.
Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Ну що ж, ми знову разом. Далі ще багато цікавої та корисної інформації. Вікторія, ми з вами говорили за напругу у м'язах, і ось мені насправді цікаво, чи є ділянки найбільш схильні до перенапруги?
Ну, звичайно, є, але це все залежить від діяльності і від способу життя. Ну, наприклад, коли в людини сидячий спосіб життя, у неї страждає найбільше шийно-комірцева зона, шия сама, і теж, як не дивно, тому що дуже багато моїх клієнтів дивуються, поясниця, поперек.
Угу.
Коли це стояча робота, звичайно, це ноги. Коли це фізичне навантаження, це теж поперек, тому що він не любить фізичних навантажень, потім можуть бути якісь грижі, протрузії і таке інше. Тобто, ну і, звичайно, коли людина не займається вправами, я не говорю там спортом, тому що дуже в нас таке поняття різне про спорт. Професійний спорт – це теж травмування.
Угу.
Потрібно робити зарядку обов'язково, потрібно робити вправи, правильні вправи, які направлені на те, щоб ввести наші м'язи в нормотонус. І тоді вони починають правильно працювати, підтримувати наш хребет, всі інші частини тіла. І тоді все буде добре. Ну, коли у нас в цьому прогалина, то, звичайно, різна робота може по-різному впливати на всі наші відділи. Тобто, ну, я думаю, ви зрозуміли, що все залежить від роботи, від способу життя.
Все індивідуально.
Так.
Ну, за зони відповідні я зрозуміла, а ось ще таке мене цікавить питання, чи різниця робота між чоловіками і жінками? Я маю на увазі робота саме з напруженими м'язами.
Тут теж є різниця, так як я люблю говорити зрозумілою мовою, от чоловіки тверді, і тому це в силу їхньої анатомічної особливості, точніше м'язів, будови м'язів, фасцій і фізіологічної, вони просто твердіші за жінок, і треба більше сили, прикладати для того, щоб зробити масажні руки, і глибше працювати, щоб краще пропрацювати.
Угу.
А з жінками, як завжди, у житті делікатніше, м'якше, і у них більше направлені проблеми на емоції. Точніше, емоції керують жінками, і спазми часто від цього. В чоловіків більше від роботи, там, можливо, звичайно, від стресів, але більше від...
Скоріше від фізичних навантажень.
Да, так. А от у жінок більше емоційно.
Угу. І ви ось говорите про емоційну таку втому, і ще до цього ви говорили, що масаж може допомогти навіть від безсоння. Ось мені взагалі цікаво, як це працює.
Це працює дуже просто. Якщо розповідати на гормональному рівні, як це працює, то це можна почитати навіть у якихось джерелах, якщо мені не повірять. Масаж знижує рівень кортизолу в крові. Всі, мабуть, чули про цей гормон у наш такий хронічний стрес. І він підвищує виділення серотоніну і дофаміну, які нам важливі для радості, для спокою і для ментального здоров'я, можна так сказати.
Угу.
І це напряму зв'язано. І, звичайно, іде розслаблення нервової системи, тому і поліпшується сон, безсоння зникає. І як доказ того, дуже багато моїх клієнтів засипає у мене прямо на масажі. Особливо, якщо це масаж всього тіла, бо коли короткий масаж, то не встигаємо, а от коли довгий масаж, то можна і поспати, і розслабитись, і отримати задоволення.
Мені здається, це улюблене поспати під час масажу, це взагалі.
Думаю, так. Але інколи клієнти говорять: ой, я так весь кайф просплю, і стараюся не засипати.
Да, так, і таке буває. Ви на початку ефіру розповідали нам про дуже багато видів масажу, і хочу, щоб ви розповіли хоча б про один з них, наприклад, вісцеральний масаж. Що це таке і чим він відрізняється від звичного для нас класичного масажу?
Вісцеральний масаж, хотіла сказати, що один з моїх улюблених, але якщо чесно, то в мене всі мої масажі улюблені. Ну, це, він ще називається по-іншому Чінейдзан, це даоський масаж. Це дуже класний масаж з прекрасними результатами. Це масаж внутрішніх органів. Його лякатись не потрібно. Це масаж живота по-іншому, тобто нічого страшного немає, просто масажист мануальними рухами, тобто руками, розслабляє м'язи живота і потім може промасажувати органи.
Угу.
Це все робиться через живіт, звичайно. І він допомагає при дуже багатьох проблемах.
Це різні проблеми з шлунково-кишковим трактом, це навіть нетримання сечі. Ну, така тема не дуже приємна, але вона існує. Проблеми з нирками, ну, з будь-якими внутрішніми органами проблема. І ще можна працювати з диханням, тому що ми працюємо з діафрагмою, коли працюємо з вісцеральним масажем.
Угу. Ось мені цікаво, що відчуває, наприклад, ваш клієнт під час цього масажу? Це боляче, приємно, які відчуття взагалі?
При цьому масажі можуть бути якісь певні неприємні відчуття, особливо в місцях запалення.
Угу.
Це нормально, але я завжди працюю не тільки цією технікою, а в принципі іншими техніками. Я працюю так, щоб клієнту було комфортно. Тобто починається все м'яко, а потім уже коли сама людина мене пускає, я можу трошки більш інтенсивно працювати.
Угу.
Тому може бути неприємно. Це, наприклад, в місцях тригерних точок. Але воно все проходить і воно якби працюється з клієнтом до приємного болю, можна так сказати. Рідко, звичайно, буває неприємний біль, але ми можемо домовитися і щоб хто може, наприклад, мене зараз слухає і думає, ой, Боже, йти на масаж чи ні, мене там поламають, мені там буде боляче, не бійтесь, тому що масаж робиться комфортно.
Угу.
Тільки в деяких випадках може бути трошки по-іншому, але це все можна потерпіти, нічого страшного в цьому немає, ніхто мучити не буде.
Задля гарного результату можна трішечки потерпіти.
Так. Ну, виходить як? Коли клієнти приходять, коли болить, коли вже запущений процес, коли вже запалення на такому рівні, що робиш, а воно дуже болить.
Угу.
І ще один момент, коли стадія загострення, ну, не бажано приходити на масаж, особливо людям, які не можуть витримати там цих моментів з тригерними точками і з місцями запалення.
Угу.
Тому що більш терплячі можна, але теж не бажано, краще цей момент перечекати, а потім уже йти на масаж.
Дуже дякую за відповідь. Друзі, ідемо на коротеньку паузу, залишайтеся з нами.
Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Студія Подільського радіо знову в ефірі. І для тих, хто щойно приєднався, сьогодні наша гостя Вікторія Заяць, спеціаліст масажних практик. Вікторія, ми з вами вже досить багато говоримо про масаж, але я так розумію, це все про дорослий, класичний або не зовсім класичний масаж. І хотілося б у мене ще запитати вас про дитячий масаж. Насправді зараз це теж така досить актуальна тема – масаж для дітей. З якого віку можна взагалі приводити або приносити дітей на масаж?
Так, це дійсно актуальна тема, і взагалі по показах можна починати робити масаж з першого місяця життя.
Угу.
Ну, я не працюю з такими маленькими дітками, хоча в мене є курси і все, ну, це просто трішки не моє, я більше люблю працювати з дорослими, з підлітками і з дітками з 5 років. Але, да, з першого місяця можна.
А чим взагалі відрізняється масаж дитячий від дорослого?
Ну, я думаю, що всім зрозуміло, що це інтенсивність масажу рухів, а якщо говорити про маленьких діток до 3 років, то там переважає, ну, так звана пасивна зарядка.
Угу.
Це різні рухи ручками, ніжками, є поглажування, менше вже, ну, розтирання теж є, але воно все м'яко робиться і дуже акуратно, тому що, ну, це маленькі дітки, і особливо потрібно звертати увагу на суглоби. Там навіть спеціально треба їх утримувати, щоб не зробити вивиху або підвивиху.
Угу. Треба бути дуже обережними з маленькими дітками.
Обов'язково, тому що, ну, маленькі дітки, з ними взагалі дуже треба бути обережно. І коли робиш ніби звичайний легенький масаж, але якщо бути необережним, можна навредити. А у нас взагалі всіх лікарів сама основна заповідь – не навредити, не нашкодити.
Угу.
Тому тут так.
Дуже велика відповідальність, треба бути дуже обережними.
Дуже велика, так.
А взагалі є якісь покази, коли батьки бачать, що дитині вже час звернутися до масажиста, що вже час йти і вести дитину і питати, що робити, поради або, можливо, на консультацію до масажиста?
Так, звичайно, це не тільки дітей стосується, це і дорослих, які самі мають дивитися за собою, чи їм потрібно на масаж, чи ні.
Угу.
Знову ж таки, це головні болі постійні, які не проходять. Потім це біль, больовий синдром, ну, в будь-якому місці. В основному це спина, звертаються так, який не проходить більше тижня.
Угу.
Це набряки, те, про що я й говорила, безсоння, тривожність, все-все, про що ми говорили раніше. Але тут, знову ж таки, наголошую, спочатку потрібно зрозуміти, що вам на масаж. Бо може бути таке, таке буває, люди приходять, я дивлюсь і потім відправляю до лікаря.
Угу.
Ну, краще, щоб лікар відправив на масаж. Це взагалі супер.
Угу.
Але буває по-різному.
І навпаки, на жаль.
Так.
Знаєте, я ось дивлюся на вас, і я не знаю, як ви така тендітна робите масаж, тому що існує думка, що для того, щоб зробити гарний масаж, треба дуже багато фізичної сили. Ось як вам вдається?
Ну, якраз цього навчають на курсах.
Угу.
Тому що сила – це не головне. Головне – рухи, головне так звана стійка масажиста, коли правильна постава, коли рухи йдуть плавно, і якщо збоку стати подивитись на масажиста, який працює, можна подумати, що він танцює біля столу. І тоді це нормально, тому що коли ми правильно працюємо, то у нас немає такого великого фізичного, ну, воно є, це фізичне навантаження, тому що це дійсно важка робота, але якщо правильно стояти, правильно рухатися, то немає такого навантаження на хребет, на ноги, на руки, як, можливо, думають інші.
Угу.
Тому що часто, я думаю, ви з цим стикалися. У мене клієнтки приходять і кажуть, я так просила чоловіка, щоб він там мені помасажував, а він 5 хвилин помасажував мені плечі і каже, в мене пальці болять. А ви тут там мяли мене 2 години, як це так можна? Ну, просто він не навчився правильно розподіляти навантаження. От і все.
Угу.
Цього вчать на курсах, і діло тут не в силі, а в самих рухах і в самому механізмі масажу.
Угу. Дуже цікава відповідь. І ще таке питання, яке мене, мабуть, завжди цікавило. Масажист, коли хоче собі масаж, він йде до іншого майстра чи робить собі сам масаж?
Я вам скажу так, можливо, це я одна така, я, ну, не ненавиджу, не скажу, я не можу любити самомасаж, тому що це знущання над самою собою, тому що я хочу теж розслабитись, піти до іншого масажиста, щоб мене там пом'яли, щоб був справжній релакс, тому що хто вдома робить сам собі масаж, він мене зрозуміє. Немає оцього результату потім через те, що коли ми працюємо, ми не можемо розслабитись.
Угу.
А в масажі головне – це розслабитись. Тому що, знову ж таки, коли клієнти приходять, вони думають, там, наприклад, там, я роблю масаж рук. І вони починають мені руку тримати, масаж ніг, ногу там на вісу тримати. А я кажу, ні, ви повинні розслабитись, я все зроблю за вас, мені не важко. Просто розслабтесь, і ви мені найбільше цим допоможете.
Угу.
Коли масажист робить собі самомасаж, це ні.
Нема того відчуття розслабленості.
Взагалі нема. І я не люблю. І дуже рідко роблю собі масаж, коли у мене вже якийсь больовий синдром, і то навчила свого чоловіка, і він мені може там поставити банки, затейпувати. Ну, я вибираю йти до іншого масажиста.
Угу. Якщо ми говоримо за самомасаж, ми говорили про, напевно, спитаю про дитячий масаж. Чи можливо таке, що дитині потрібен масаж, і батьки можуть його робити вдома самі, подивитись, як робить це майстер, професіонал, і робити вдома самим? Чи краще не робити, воно того не варте?
Скажу так, якщо вони впевнені в своїх силах, якщо майстер їм дійсно міг показати, як це робити, і в дитини немає такої потреби гострої у спеціалісті, мається на увазі, є такі патології серйозні, коли тільки масажиста запрошувати треба, професіонала, тому що можна більше нашкодити дитині, бо діти плачуть, діти не розуміють, що інколи треба потерпіти.
Угу. Угу.
Вони можуть плакати через те, що просто її, цю дитинку заставили лежати.
Угу.
Або там ручкою крутять, а вона не хоче. І тут оцей момент, коли батьки не можуть зрозуміти, чи вона плаче, ця дитина, тому що болить, бо так потрібно, чи вони вже щось зробили.
Угу.
Ну, тому тут так, якщо це для профілактики, або часто просто мами навчаються робити от таку зарядку діткам, це прекрасно. Це чудово, тому що кожен день робити дитині таку зарядку, ну це і є масаж, по суті, або розтирання, це супер.
Угу.
Але якщо вже є патологія, краще звернутися до спеціаліста.
Угу. Дякую за відповідь. І ще хотілося почути б від вас поради для наших слухачів.
Поради: не затягуйте, будь ласка, з походом до масажиста. Якщо ви бачите, що вам уже потрібно йти, не кажіть там, я потім, воно ще не так болить, там само пройде. Звичайно, в таких випадках буває таке, що вже пізно, треба робити набагато серйозніші якісь процедури і краще звертатись вчасно.
Дуже гарна слушна порада. Дуже дякую вам, Вікторія.
Взагалі хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нас, за таку приємну розмову. Я думаю, що наші слухачі винесли до себе багато корисного і тепер краще розумітимуть своє тіло і будуть ставитись до нього з повагою. Дуже дякую вам.
І я вам дуже дякую.
Друзі, на цьому у мене все. Почуємось незабаром на хвилях Подільського радіо. Бережіть себе.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.